Друзі, всім привіт! Я Клавдій Петрович, і я продовжую цікаві експерименти. Сьогодні я в гостях у компанії Forward, яка займається а, комплектацією ресторанів професійним обладнанням. І от сьогодні ми перевіримо, наскільки в них професійні оці от тарілочки від компанії Байбон. Кажуть, що цією тарілкою можна забити цвях. Ну, давайте спробуємо. Готові? Ну, в мене забивальник такий собі. Але бачите, ця тарілочка вправилася. Ну що, давайте попробуємо цю тарілочку. Готові? Теж бренд Байбон. Пробуємо. Це прям кувалда. Ну що, не брешуть, друзі, компанія Forward і справді займається професійним ресторанним обладнанням.